п'ятнадцяте січня. Слухайся батьків. Батьки суворо заборонили Артуру їсти солодощі до обіду. Але хлопчик не втримався і потягнувся до вазочки з печивом. Він хотів з'їсти всього одне печиво, що батьки не помітили. Витягаючи руку з вазочки, Артур випадково смикнув її, і вазочка полетіла вниз зі столу. Ви, напевно, вже здогадалися, що з нею трапилось. Звичайно ж, вона розбилася. Батьки засмутились, що Артур не послухав їх. Їм довелося покарати і залишити його без солодощів. Постарайся завжди слухатися своїх батьків і не засмучувати їх. Якщо вони щось забороняють тобі, то бажають тобі добра. Мій біблійний вірш. Діти, слухайтеся своїх батьків у Господі, бо це справедливе. Єфесян, шостий розділ, перший вірш. Моя молитва. Ісус, мені допоможи, слухняним бути, ти навчи.